Що значить для людини вода? Дивне питання, правда?
Вода – це саме життя. Наше тіло більш ніж на 80% складається з H2O. В умовах екстремального виживання питання забезпечення водою виходить на один із перших планів, незалежно від регіону Землі, де відбуваються події.
Без їжі людина може прожити до 3 тижнів, без води – не більше 3-4 днів. І цим все сказано. Але тут слід підкреслити, що нам потрібна не будь-яка вода, а чиста, придатна для пиття рятівна рідина. Або ж джерела, що дозволяють заповнити її дефіцити.
Питна вода – це вода, яка придатна для вживання людиною внутрішньо і відповідає встановленим нормам якості. У разі невідповідності води стандартам здійснюється її очищення і знезараження. Очищення води передбачає під собою звільнення води від завислих часток, каламутності, від невластивих їй кольору, запаху і смаку, від надмірного вмісту солей і газів. Очищення і знезараження води проводиться різними засобами.
Питна вода – це вода, придатна для вживання людиною внутрішньо і відповідає встановленим нормам якості.
У разі невідповідності води стандартам здійснюється її очищення і знезараження. Очищення води передбачає під собою звільнення води від завислих часток, каламутності і невластивих їй кольору, запаху і смаку, від надмірного вмісту солей і газів. Очищення і знезараження води проводиться різними засобами, застосовуються фільтри з пористої речовини, вугілля, опалена глина, хлор і тому подібне.
Для того, щоб добре себе почувати, людина повинна вживати тільки якісну чисту питну воду. Учені давно встановили прямий зв'язок між якістю питної води і тривалістю життя.
Питна вода – джерело життя, визначальний фактор вашого здоров'я і довголіття. Вода супроводжує людину протягом усього дня, і тому її присутність є природною, значною і тому непомітною.
Забруднення води в джерелах обумовлене високим антропогенним навантаженням на водозбори, відсутністю або слабкою інженерною облаштованістю водоохоронних зон, скиданням стічних вод. Водопостачання нашого селища перетворилося в погано кероване гігантське господарство. Довести такий об'єм води до питної якості практично неможливо. В умовах жорсткого централізованої системи водопостачання складно експлуатувати десятки кілометрів водопровідних мереж, побудованих з металевих труб. Їх поступовий знос і Обростання, низька якість санітарно-технічної арматури призводять до частих аварій та перебоїв подачі води.
Останнім часом все актуальніше стає тема очищення води, адже в результаті життєдіяльності людини запаси чистої води стрімко скорочуються. На сьогоднішній день проблема чистої води, якісної води, її збереження в нашому селищі є болючою. Існують різноманітні методи очищення води від забруднень, і кожен з них має свої переваги та недоліки. Однозначно визначити найкращий неможливо, тому ми в рамках даного проєкту використали та дослідили методи покращення питної води в домашніх умовах, розробили та визначили найкращі шляхи знезараження водопостачань в СМТ Новотроїцькому та можливості її збереження.
Вода, що використовується населенням для пиття і господарсько-побутових цілей, повинна відповідати певним гігієнічним вимогам, викладеним в державних санітарних правилах і норми України номер 383 1996 року. Вода питна. Гігієнічні вимоги до якості води централізованого господарсько-питного водопостачання. Згідно з вимогами, доброякісна питна вода повинна бути безпечною в епідемічному відношенні. Вода не повинна містити патогенних мікробів, вірусів та інших біологічних включень, небезпечних для здоров'я споживачів. Бути нешкідливою за хімічним складом. Хімічні речовини не повинні завдавати шкоди споживачеві або обмежувати використання води в побуті. Мати добрі органолептичні властивості, бути прозорою, без кольору, не мати будь-якого присмаку або запаху.
Які ж висновки зробили учасники проєкту?
Проведені досліди по якості води, яку використовують в Новотроїцькому, показують, що жодна із взятих проб не відповідає держстандартам України. Вживання такої питної води може відобразитися на здоров'ї мешканців.
Так. Вода із водопроводу не відповідає державним нормам за слідуючими показниками: запах, колір, прозорість, наявність твердості, аніонів хлору та катіонів заліза, вмісту одноклітинних організмів. Фільтрована вода не відповідає державним нормам за слідуючими показниками: запах та вміст катіонів заліза. В результаті проведеної роботи було аргументовано, доведено, що вода, яка надходить до водопроводу, непригодна для пиття, вона може бути використана тільки в технічних цілях.
Незадовільний технічний стан водопровідних мереж і водоочисних споруд, забруднення гирл водопровідної башти сміттям, постійне відключення водопроводів від електропостачання, подача води за графіками призводять до її бактеріального забруднення, створюючи небезпечну епідемічну ситуацію.
Після проведених досліджень ми дійшли висновку, що необхідно звернутися до населення Новотроїцького із просвітницькою роботою щодо вживання питної води та методів її очистки в домашніх умовах.
Проведені досліди свідчать, що основними методами очищення води, якими ми можемо скористатися вдома, не роблячи великих витрат, є фільтрація, кип'ятіння, замороження. На майбутнє нами буде продовжуватися робота по даному проекту та боротьбі за покращення якості питної води с.м.т. Новотроїцького із залученням місцевих ЗМІ. Слід пам'ятати, що глобальним завданням людства є дослідження найбільш економічно та екологічно вигідних методів очищення води та раціонального використання водних ресурсів.